Доброго дня на нашому каналі. І наша рубрика «Бартер на мед». Ось нам прийшла така кіпчена курочка, смаколик такий. Так, добре вакууму запаковано, надійно. Нам її прислав ось Мамчур Олександр Дмитрович, С М Т Калинівка, Фастівський район. Ось номер телефону. А ми їм відправили наш мед. Ось такий. І золотарниковий. Тут, ні, це, мабуть, ми золотарниковий відправили тільки, бо там п'ять літрів було. Ось. Така будемо зараз знімати пробу. Виглядає досить апетитно. Дивіться, як запаковано. Це вакууматором, мабуть. Воно так може довго зберігатися і транспортуватися. Така курочка. Зараз будемо пробувати. Дякую всім за увагу. До наступних відео.